Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні будемо робити розклад на гарні новини для України. Міжнародна арена, фронт і економіка. З двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Що нам покажуть карти? Гарні новини для України з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня, які прийдуть на міжнародній арені, чого будуть стосуватися, про що ми дізнаємося. Гарні новини для України по фронту, ой, по, на міжнародній арені, чого будуть стосуватися з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. І так, гарні новини. Так. Так, ну, і скоріше за все будуть ініційовані якісь перевірки. Випадає королева мечів першою картою. Королева мечів завжди відповідає за якийсь прискіпливий контроль е, чогось. Можливо, зброї, можливо, е, надходжень зброї, тому що випадає колесниця, колесниця карта, е, ну, взагалі це карта руху, по-перше, а по-друге, колесниця це завжди про рівновагу. Тобто десь, можливо, якесь розподілення коштів може бути. Ну, тобто тут якийсь от, буде стосуватися тотального контролю. Відкрий мені матір повітря. Ну да, дев'ятка пентаклів випадає. Тобто це контроль за дуже великою сумою грошей або дуже, за дуже великим ресурсом, скоріше за все, і що може стосуватися техніки. Або, наприклад, якихось поставок, які планувалися на якусь віддалену перспективу, тому що випадає зірка. Ну, в принципі, зірка може говорити і за медійність, що ми, наприклад, про це почуємо, а може говорити про те, що це, ну, реалізація, ну, певної якоїсь задумки, яка, можливо, відтягувалася по часу. Відкрий зірку, прошу, зірка. Ну, випадає туз мечів, тобто е, якесь рішення, яке, знаєте, пролонговувалося, і по тузу мечів воно повинно, ну, тут, знаєте, про відсікання всього зайвого, про прийняття якогось конкретного рішення, тобто тут немає е, мови за половинчасті рішення. Це може стосуватися, ну, по мечах, ну, туз мечів, чого стосується. Ну, це прийняття якогось рішення, яке блокувалося до цього.
Тобто це, ну, десять, десять жезлів випадає, тобто десять жезлів – це неможливість втілити якусь задачу. Ти тут е, в клітці знаходишся, а по тузу це, тобто, прорив якийсь певний. Прорив того, що е, або дуже довго планувалося, або планувалося на якусь дуже віддалену перспективу, розумієте? І е, це стосується ще от е, великого контролю за розподіленням коштів. Ну, тут рицар пентаклів на колесницю випадає, тобто це от, е, <clears throat> можливо укладання певних договорів, певних контрактів або назначення певних зацікавлених осіб, які будуть оцей контроль здійснювати. Тут е, місяць ще на дні колоди закриває місяць, може нам говорити про те, що, в принципі, в контексті, <laughs> якщо з зіркою, то, можливо, вспливуть якісь не, ну, не то, що неприємності, а подробиці, які були, ну, сховані, приховані на рахунок от цього ресурсу, можливо. Тобто десь якась крадіжка, десь е, якесь замовчування, десь якісь схеми, відкрий місяць, що стосується. Ну, тут страшний суд, тобто, можливо, якщо хтось займався такою неправомірною діяльністю, то, то буде щось по типу, ну, навіть не викриття, а тут, як, знаєте, зеркальна відповідь. Тобто, або ця людина стане відомою, скажуть, назвуть ім'я, або то, хто, хто робив, займався такою діяльністю по місяцю, або хто чинив перепони на шляху е, певного, там, наприклад, якщо надходили ресурси, е, хто чинив перепони в надходженні цих ресурсів. Ну, тобто тут от, е, якась відповідь буде за ці дії. Ну, та, тут дьявол на страшний суд. Тобто тут хтось, знаєте, пішов кривою дорожкою, я би так сказала. Хтось піддався на соблазни, можливо, привласнював кошти, ну, тому що по місяцю це завжди те, що ти намагаєшся заховати від усіх. І виходячи з того, що тут триплет закривається зіркою, тут, можливо, певне обнародування. І це буде стосуватися от не тільки, знаєте, як от економіки, в принципі, як на рівні країни, а це, ну, ми ж запитуємо по, на міжнародній арені. Тобто це щось таке, що буде стосуватися міжнародної арени і України, ну, разом. Тобто тут шляхом е, е, певного контролю коштів і шляхом е, того, що <clears throat> буде, можливо, названа людина, яка е, привласнювала кошти, яка була зацікавлена в якомусь неправомірному розподіленні ресурсу і так далі. От, отак от.
Ну, для України це добре, значить, це, можливо, якраз робота та, яка призвана викривати оці всі схеми за допомогою ну, західних партнерів. Тут ще може бути, знаєте, навіть якась техніка, яка, можливо, приїжджала в неналежному стані в Україну. Тобто тут сім пентаклів, карта розбитих речей, тобто карта, яка говорить за те, що є якась несправність, є якась поломка в певному ресурсі, який надходив. І на рахунок цього може здійснюватися контроль. Ну, будемо спостерігати, як воно буде програватися, але мені здається, що це, да, це пов'язано з якимось, от, ну, тут і по місяцю, це значить, що є люди, які, е, ну, недобропорядні, е, і люди, які намагалися щось приховати. Але по зірці воно все одно повинно бути е, висвітлене. Тут, знаєте, тут от, е, мати повітря або мечову королеву, її, в принципі, можна трактувати як, ну, вона рідко програється як позитивна карта. Е, тому тут, скоріше, по королеві мечів більше як от, е, ну, контроль за коштами – це один момент, е, да, там перевірки різні, але тут е, ну, присутній негативний контекст, що результатом цієї перевірки буде те, що все-таки щось знайдуть, якісь порушення знайдуть, тобто до чого причепитися знайдуть. Ну, так як для нас це гарно, то, то це означає, що, в принципі, знайдуть людей, які е, і здійснювали ці неправомірні дії. Просто цікаво, що це в контексті міжнародної арени, значить, це пов'язане з виділенням певних е, грошових ресурсів і їх розподіленням, скоріш за все. Так. Брудні справи вспливають, да? І так, їдемо далі. Що у нас там? Е, економіка. Економіка. З двадцять п'ятого вересня по перше жовтня покажи мені гарні новини для України в економіці, чого вони будуть стосуватися. Гарні новини для України в економіці. Чого вони будуть стосуватися. І так. Так. Ну, нас чекає якийсь закон, який приймуть на рахунок е- маніпуляції великими грошима.
От імператор випадає, це от, можливо, ну, тут на, на рівні Зеленського може бути щось підписане. Ну, це взагалі от законність, закон. Закон і порядок. І далі випадає сім мечів. Сім мечів – це обхід, маніпуляція, брехня і так далі. Тобто закон буде стосуватися маніпуляції якимись великими грошовими коштами. Ну, тут випадає ще батько вогню на е, дні колоди, це жезловий король, <clears throat> який може Зеленського показувати. Тобто щось може бути на рівні, на самому вищому рівні підписано. Е, і ну, відкрий мені імператора. Ну, тут випадає на імператора десять жезлів і е, дочка води або паж кубків. Тут певні новини пов'язані. Тут, тут в ролі імператора може, в принципі, е, певна особа виступати високопоставлена. Е, ну, якщо ми говоримо за економіку, то це, ну, я тут бачу, в принципі, що це більше от законність. Не як персоналія, а більше от як закон і порядок, який буде пресікати маніпуляцію грошовими коштами. А в чому заключається оця сім мечів? Що тут за... Ну да, тут випадає справедливість. Тобто або не, несправедливе розпорядження коштами, або е, ну, нецільове використання великих коштів, до речі, по тузу пентаклів це дуже великі кошти. Тобто знову скандали, знаєте, без скандалів е, ніяк не обходиться. Тобто може бути прийнятий якийсь закон, який буде, можливо, регламентувати е, перерозподіл коштів звідкись кудись. Е, І це може бути, можливо, знаєте, як ото відкриття декларацій у цих, які про, про те, які прибутки хто е, припрятав, ну, доходи, наприклад, да, там, це також може стосуватися. Тобто все, що стосується от наповнення бюджету, все, що стосується е, перерозподілення бюджетних коштів, ну і тут конкретно скільки вкрали. Скільки вкрали, як крали. І закон признаний, ну, присікти якусь певну схему виводу коштів.
Туз пентаклів відкрий. Ну, тут можуть ще, знаєте, різні схеми, ну, тут <laughs> двійка кубків, не туз пентаклів випадає. Тобто тут певні договорняки, які були. Е, як, як вивести кошти, як вкрасти кошти. От по страшному суду комусь прилетить. Е, тобто тут, е, як на російській вскри, ну, вскри, <laughs> вскроється, тобто щось обнародується, щось стане відомим, і тут, знаєте, от якась зеркальна відповідь. Тобто комусь, можливо, ну, е, певним особам е, прилетить за їхні певні дії в минулому. Тобто в страшний суд це може бути напряму якісь судові, знаєте, розборки. Ну, тут, якщо брати в контексті сім мечів, то це дійсно може бути якась судьбова тяжба е, певних осіб. І е, ну, я так думаю, що це пов'язано з якимось законотворчим моментом. Ну, тут стосується просто нереально великих грошей і збагачення. Тобто, як збагачувалися певні особи. І закон призваний якось, знаєте, от ці договорняки е, якби присікти. Тому що тут просто обхід цього всього. Ну, знаєте, я так бачу, воно дуже часто випадають ці всі останнім часом, коли якісь там розкриття і так далі. Тобто, якщо ми говоримо в плані економіки, то десь виводилися певними особами, виводилися кошти із бюджету, із якихось бюджетних установ. Тобто існували якісь схеми збагачення, які обкрадали державу, які обкрадали бюджет і так далі. Тобто тут щось, що буде стосуватися, як, на, як наповнити економіку, ну, як повернути кошти ну, в державний бюджет і як закрити певні лазейки виводу цих коштів. І коштів, причому дуже великих. Ну, дев'ять пентаклів це, от, знаєте, ну, можливо, я ж говорю, мені чомусь от іде в голову ці декларації, які всі позакривали, да, а треба їх розкрити. Тут можуть бути, ну, знаєте, в буквальному сенсі скандали на рахунок того, що звідки ж ви брали ці кошти, якщо ці декларації вскриються, як же ж, ну, звідки ж у вас такі е, надбання, за який рахунок ви, ви е, збагачувалися? Тому що по дев'ять пентаклів це і земельні наділи, це і великі е, ну, будинки, там, придбання якихось великих там, ну, Подарунки, коротше кажучи, знаєте, такі лакшері, я би сказала. <laughs> Тому я так думаю, що це все буде пресікатися. Ну, звідки ж бралися ці гроші на це все? Ну, типа, типу, скільки з економіки, скільки з бюджету вивелося таким чином грошей. Да, заничкарили. От відлюдник випадає, тобто десь заничкарили дуже велику кількість грошей е, <laughs> за рахунок того, що були певні, ну, договорняки. Або якісь контракти, які були підписані. Тут ще також може бути, знаєте, великі контракти на великі суми грошей, які були підписані, наприклад, там державою, да, з якимись підприємствами. І е, потім воно не спрацювало, або спрацювало не так, як повинно було спрацювати. От і все. Ну, тут контракти можуть бути також, які е, на бумагі прописані по одному, а працювали по факту вони по-іншому. Ну, так от. Скоріше за все, да, тут може контрактів якихось стосуватися. Тобто, да, якщо є якийсь договір між державою і там певними е, особами, то, скоріше за все, в цих договорах є е, такі певні, ну, щілини, хочеться сказати, да, там прорехи, е, звідки виводилися, якось виводилися гроші. Ну, будемо спостерігати, як це буде програватися, цікаво подивитися буде, як це все е, преподнесуть нам очередний раз. І так, гарні новини для України. Е, фронт. Фронт. Що нам фронт скаже з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня? Що ми дізнаємося? Гарні новини для України, фронт. Які новини прийдуть фронт? На фронт тяжко робити насправді розклади, тому що, ну, багато моментів якось, я думаю, нам і не говорять. Так, е, і так, з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня. Гарні новини, фронт. Двійка пентаклів, шість жезлів, двійка кубків і, і дочка вогню або паж жезлів. Так, ну, паж жезлів нам говорить за звістки, за добрі звістки. Чого буду стосуватися? Відкрий мені дочку вогню. І шість мечів випадає. Ну, в цій колоді це карта знань, карта інформації. Відкрий мені шість мечів.
Так, королева пентаклів. То, знаєте, так мені така думка взагалі в, в голову йде, що це, ну, от по шість мечів, якщо говорити, да, там на певні звістки, які прийдуть, або певні плани, які розробляються, то це може говорити е, за можливість контролювати, е, ну, в плані тих, обробляти певну інформацію, яка буде надходити з певних ділянок фронту. Тобто це е, можливість встановити певний контроль, е, ну, як вам сказати, ну, от, якщо, наприклад, ми все бачимо, ми все чуємо. От по шість мечів це от якщо ти просто от як оцей супутник, який облітає, да, ну, там, ті сектори, які йому задали, і він збирає певну інформацію, потім цю інформацію використовує в своїх цілях. Тобто це можливість, можливість зібрати інформацію в тих, наприклад, місцях, які раніше були недоступними, і за рахунок цієї інформації діяти. Тобто це от, знання, ну, наприклад, якщо в контексті фронту брати, да, наприклад, Б П Л А, які ведуть розвідку до розвідку, от можливість акумулювати цю інформацію, використати її для себе, ну, от, в плюс. І це може стосуватися по матері землі певної території. Матері землі. Шість пентаклів випадає. І шість пентаклів у нас тут по цій колоді взаємодопомога. Тобто це надходження певної інформації з певної території, яка би дала нам змогу повернути це для себе ну, в позитивному ключі. Ну, наприклад, я можу провести, наприклад, таку паралель, якщо ми діємо, да, на якось, на якійсь окупованій території, наприклад, за рахунок ну, партизанського руху, да, тобто люди надають певну інформацію звідти, тобто якісь певні акумулювання певної інформації, яку ти можеш використати для того, щоби, ну, щоби, не, щоби діяти потім ефективніше. Так, е, і ще тут е, по триплету, якщо говорити, двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про те, що нарешті е, повинна зникнути якась, знаєте, двойственна ситуація. Е, повинно Ну, як вам сказати, якщо, знаєте, раніше, ну, вагалися, з якого, з якого, ну, типу, там, як діяти, як правильно, як почати, ну, тобто це от дія, плани на майбутнє з урахуванням минулого. Тобто є вже певний досвід, є вже певне накоплене якесь знання, певні накоплені якісь ресурси, які дають змогу дії, ефективно діяти в майбутньому. І це все буде зроблено за рахунок, ну, по двійки кубків, це за рахунок домовленості. Ну, відкрий мені двійку кубків, домовленість між ким? Ну, тут король пентаклів, крив батька землі. Ну, складно робити такі прогнози. <clears throat> Ну, пентаклівий король, він випадає зазвичай на Путіна. Е, тобто тут, е, ну, я не вірю в якусь, в принципі, домовленість між ними, що вони там можуть е, відступити або ще щось, тобто, якщо стосується фронту. Але, судячи з двійки кубків, це може сказати за те, що е, якось воно, знаєте, виглядає, що є можливість домовитися із противником. А на рахунок чого домовитися? Ну, відкрий мені цю двійку кубків. На рахунок чого домовитися? Ну, тут, знаєте, тут на рахунок того, що е, у вас є можливість, е, ну, ви зажаті в певному, да, там по десять жезлів, це коли ти не можеш рухатися, тобто це е, тяжкість ситуації певна, і тут або е, ти здаєшся, або тебе чекає, от, е, ну, сім пентаклів в цій колоді, це розбиття. Розбити, знищити, плюс, е, ну, дев'ять мечів говорить про, яку, про жорстокість мати вогню, тобто або ми вас випалюємо, або ми домовляємося. Ну да, тут, тут, знаєте, якось так воно виглядає. Тут і закохані випадають. Тут якась умова. Умова, яка буде поставлена ворогу.
Ну да, от мати вогню випадає вежа. Тобто, або ми з вами полюбовно, і ви, типу, там, або у нас з вами виходить домовитися, або е, ми вас знищуємо фізично. Це на якомусь участку фронту. І це, знаєте, е, з урахуванням якихось уже минулих досягнень. Тобто це якась частина території, де вже до цього йшло. І тепер це от е, реалізація. Тобто тут, ну, раз випадає двійка кубків, значить домовляться. Тут просто буде така умова: або ми вас випалюємо, або ми вас знищуємо, випа... ну, буквально по королеві жезлів, або ми вас вижигаємо тут, весь ваш ресурс, все, що там є, або ми з вами домовляємося. У них не буде, у них не буде фізичної можливості по десятки жезлів, фізичної можливості, фізично їм буде тяжко е, ну, не піти на таку угоду. Тому що вибору, вибору, в принципі, не буде. Ну, тут, да, тут неможливість рухатися, тут в плані того, що тебе от, е, е, приперли до стіни і поставили тобі умову. Ти повинен е, діяти наперекор е, своїм бажанням. Тобто діяти, виходячи із логіки, тобто тобі або смерть, або ти погоджуєшся. Ну, і знаєте, я дивлюся на цю, на ці карти і я не знаю, про що йдеться, про який, ну, яку частину фронту взагалі йде мова, але виходить так, що тут от якось давно не випадало таких карт, які би говорили про е, можливість діалогу певного. Тому що двійка кубків і діалогу з ворогом. Якщо батька е, ну, землі або короля Пентаклів розглядати як путінський режим, то це от е, умова з ними якась, діалог з ними. І діалог, знаєте, з позиції сили, тому що це ж гарні новини для нас. Тобто або ми вас нищимо, ну, випалюємо буквально, або е, ми домовляємося на наших умовах. Ну тут, знаєте, тут для ворога йде крах їхніх всіх от, по десятки кубків їхніх досягнень. Того, до чого вони йшли скільки. Те, що приносило їм задоволення, можливо, те, що вони досягли в результаті певного, ну, просунення десь або утримання чогось. Ну, тут отак от виглядає. Я аж цікаво буде подивитися, як воно буде програватися.
Ну, тут, знаєте, тут розбиття ілюзій якихось, от буквально у ворога, як будто би, знаєте, як ото говорять, рожеві окуляри завжди б'ються склом всередину. Оце сім пентаклів і <laughs> сім кубків про це говорить. Це як будто би, е, ну такий, не, не то, що гром з ясного неба, але це от якесь прозріння буквально. Що от, от воно буде отак. Знаєте, я завжди, коли роблю розклад на, на тиждень, я не знаю, якого масштабу це набере в контексті тижня. Це один момент. І другий момент, буває так, я також спостерігаю свої от розклади, буває так, що не вкладаються розклади конкретно в ці дати, які я загадую. Тобто я ну, відслідковую потім уже постфактум. І я бачу, що, в принципі, деякі речі програються трішки і пізніше, там просто в рамки не вкладаються. Не знаю, як воно вкладеться в контексті взагалі тижня, але тут от буквально якесь розбиття ілюзій е, ворога. І е, їм це не сподобається. Тут взагалі тут, ну, такі умови або-або. Так от. Ну, знаєте, щоб їх уже всіх там повистріляли, господі. Було б непогано. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, з вас вподобайка. І всіх обіймаю, всім бажаю гарного дня, але не русні. <laughs> До побачення.